На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.
Вітаю всіх! Після другого випуску проекту «Холостяк» багатьох шанувальників цікавить, що ж ми побачимо в наступній серії романтичного реаліті-шоу. Давайте поглянемо анонс і спробуємо розібратись. Перше, що відомо, дівчата нарешті заселяться в будинок, де житимуть протягом усього проекту. Саме під час заселення Яна, Софія та Настя отримають листа від Тараса із запрошенням на побачення, яке, судячи з усього, відбудеться в стінах театру. Цікаво, що на пустій сцені, окрім холостяка, будуть ще дві його подруги, з якими він давно у дружніх стосунках. Одну з них ви точно добре знаєте – це акторка Наталія Денисенко. Ймовірно, ідея такого побачення полягає в тому, щоб подруги Тараса допомогли йому помітити те, чого він сам міг би не побачити. І саме після цього чоловік, схоже, прийматиме рішення, кого залишити в проєкті. Під час розмови у Наталії, схоже, з'являться сумніви щодо щирості Софії. Вона прямо запитає, навіщо ти прийшла на проект, якщо вже є переможницею конкурсу «Міс Україна»? А відповідь Софії лише посилить ці підозри. Дівчина зізнається, що давно працює в медіапросторі і вміє грати на камеру. Тож цілком можливо, що в неї справді є що приховувати. Після розмови Наталія скаже Тарасу, що Міс Україна дуже непроста дівчина. І тут у холостяка виникне логічне запитання: що стоїть за її словами – щирість чи акторська майстерність? Він навіть попросить Софію просто бути собою. Також в анонсі видно сцену, де Настя, Яна та Софія розмовляють із Тарасом, і чоловік готовий вручити одній із них квітку ще до церемонії троянд. На перший погляд здається, що троянду отримає Софія, але якщо уважніше придивитись, скоріш за все, власницею квітки стане Яна, яка й продовжить участь у проєкті. А от, чи отримають свої троянди Софія та Настя, поки залишається загадкою. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.